Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Підбадьорені Божими обітницями. Ісаї сорок три два. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою. То був довгий день у лікарні. Досі не було відповідей на запитання про хворобу, яка вразила молодого дев'ятнадцятирічного хлопця. Повернувшись додому, родина відчувала себе пригніченою. На їхнє здивування, на ганку стояла гарно оздоблена коробка з текстом із книги Ісаї сорок три два на обкладинці. Всередині були різноманітні підбадьорливі біблійні вірші, які друзі написали від руки. Наступна година пройшла в підбадьоренні писанням і турботливими жестами з боку друзів родини. Люди, які переживають важкі часи або сімейні проблеми, завжди потребують щирого підбадьорення. Святе Письмо, чи то велика його частина, чи окремий вірш, може підбадьорити вас, вашого друга або члена родини. сорок третій розділ книги пророка Ісаї наповнений багатьма підбадьорливими словами. Подумайте над декількома з них. Бог створив тебе, формував, викупив і поклав ім'я твоє. Бог буде з тобою. Він святий Ізраїлів і Спаситель. Коли ви роздумуєте над Божими обітницями, то нехай вони вас підбадьорюють. А коли Він забезпечить вас усім необхідним, ви можете у свою чергу підбадьорити когось іншого. Скринька з віршами коштувала небагато, але її вплив був безцінним. Минуло п'ять років, але деякі з цих карток з віршами все ще зберігаються в родині. Які ще обітниці ви можете знайти в книзі Ісаї сорок три? З ким ви можете сьогодні поділитися листівкою з обітницями, підбадьорливим текстом або електронним листом? Помолимось. Дорогий Боже, я дякую, що Святе Письмо сповнене обітниць, і навіть один вірш може підбадьорити мене в потрібний момент. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».